Призначений місяць тому виконуючим обов'язки начальника Дружківського відділення поліції Дмитро Носов провів першу прес-конференцію. Він поінформував, що наразі триває слідство за фактом убивства чоловіка на зупинці громадського транспорту, скоєне наприкінці лютого. А вже за кілька днів у місті було вчинено ще один тяжкий злочин.
Поступило сообщение со скорой помощи о том, что доставлена женщина с множественными колото-резанными ранениями. Доставлена она была от автобусной остановки с улицы Тимирязева.
30-річна жінка перебуває в лікарні, підозрюваного виявлено. Крім того, останнім часом правоохоронці фіксують зростання кількості квартирних крадіжок та шахрайства.
Звонят на мобильный телефон, как правило, женщинам, и говорят, там мама или бабушка, или тетя, или жена, там со мной же приключились неприятности, там я попал в милицию, я попал в полицию, сейчас подъедет человек, чтобы решить вопрос, нужно там дать ему денег. Или там говорят номер карточки. Сначала передают деньги или перечисляют на карточки, а после того, как уже деньги перечислили, начинают звонить своим родным.
Начальник Дружківської поліції поінформував про інші напрямки роботи, визначені як пріоритетні.
Выявление участников незаконных вооруженных формирований, ну, Их источников финансирования, совершенно верно, и изъятие оружия, боеприпасов, которые незаконно находятся у населения.
Источников финансирования, очевидно.
А журналісти запропонували започаткувати систематичні зустрічі за участі керівників поліції, преси та громадськості, які вже стали традиційними у Костянтинівці.